Так, всім привіт, я Олександр, компанія NordiHouse. Я хотів би показати вам будинок, який ми будуємо на 400 квадратних метрів. Я думаю, що не так багато будинків каркасного типу ви бачили такого розміру, але взагалі розмір може бути будь-який. Це може бути і 1000, і 2000 квадратних метрів. Але за моєю спиною саме будинок на 400 квадратних метрів. Це Барнхаус, це наш новий офіс в місті Києві, там, де будуть знаходитись архітектори, там, де будуть знаходитись відділ продажів, які будуть допомагати вам обрати і спланувати найкращий будинок, який ви хочете. Цей будинок, його вже завершують, фасади завершують, і незабаром ми вже будемо приймати всіх киян і гостей міста Києва саме в цьому офісі. Зараз ми знімемо ще відео, як він виглядає всередині.